24 вересня у Срібному на Чернігівщині відбувся традиційний Воздвиженський ярмарок, почесним гостем якого був народний депутат України, лідер Радикальної партії Олег Ляшко.
Із святом вас, люди добрі! Бажаю вам всього найкращого. І ви знаєте, що в моїй особі, як народного депутата, як лідера Радикальної партії, ви маєте підтримку, захист і допомогу. Я завжди про вас пам'ятаю, я завжди до вас приходжу. Кожен з вас може звернутися до мене.
За багато років свого існування Воздвиженський ярмарок вже став своєрідною візитівкою Срібнянського краю. Приємним сюрпризом для гостей ярмарку став розіграш лотереї серед передплатників газети «Срібнянщина». Адже щасливчик мав змогу отримати подарунок від народного депутата України Олега Ляшка – модний телевізор та DVD. Прагнучи поспілкуватися з учасниками ярмарку особисто, лідер Радикальної партії Олег Ляшко з відкритим серцем відвідав святково облаштовані курені. Всі бажаючі не втратили можливості поспілкуватися з депутатом, подякувати за роботу, розповісти про насущні проблеми, поділитися переживаннями та попросити поради чи допомоги. Олег Ляшко приділив увагу кожному, пообіцявши особисто посприяти вирішенню їх питань. І в знак відкритості та гарантій вручив свої особисті візитні картки з номером телефону.
Напишіть мені листа, якщо що.
А дойде?
Дойде, звісно, я сам особисто читаю все.